У цьому кропивницькому дитсадку запасів води мають на три доби. Їх встигли зробити напередодні, коли дізнались про аварію на насосній станції у Світловодську, каже директорка Світлана Пивоварова.
У ємності тут є в наявності технічна вода і є запаси питної води. Є приміщення у групі санітарно-технічне, там також є для миття ручок запас технічної води і для всіх інших потреб.
Попри те, що водопостачання немає, меню для дітей не змінювали.
Ми працюємо по затвердженому двотижневому меню. Сьогодні десь до пів одинадцятої вода була, сніданок, обід і вечеря за меню без змін сьогодні. На завтра також планово не проводимо ніяких змін, тому що провели запас води.
Через аварію в Світловодську в Кропивницькому зупинили всі насосні станції з шостої ранку. Воду почали подавати з резервних запасів, каже директорка водоканалу Валентина Давидчук.
З двадцять першої години і до ранку до шостої години ми працювали всі насосни з мінімальним тиском, з тою метою, щоб могли набрати воду наші котельні і щоб, звичайно, не розмерзла система водопостачання. Наші дві машини, три машини універсала і одна благоустрою, будуть працювати в першу чергу, щоб забезпечити котельні водою і, звичайно, лікарні, дитячі садочки.
Працівник водоканалу Олександр Кушнір розвозить воду в кропивницькі котельні.
тринадцять кубов води завезли, щоб не зупинилося теплопостачання. Це диспетчерська команда, куди везти, скільки везти і коли везти. Котельня, відповідно, звертається ж до диспетчерської служби, і ми веземо, куди вони скажуть. Будемо возити, скільки треба.
Аварію на насосній станції лагодили десять годин. О чотирнадцятій насоси запустили. Зі Світловодська у Кропивницький вода доходить за шість-вісім годин. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.